В пунктах пропуска виявлено понад 1000 випадків товарів на суму понад 36 мільйонів гривень, які переміщилися з прихованням від прикордонного митного контролю.
Посада моя гранатометчик, ну і так же само водій цієї жаби, як ми його називаємо. <laughs> Жаба, дракон, хто як хоче називає.
В Україну намагались ввести вироблену в Росії ікону Казанської Божої Матері. Знахідку виявили у пункті пропуску Краківець. Ввести в Україну її намагався чоловік, який нібито забрав ікону в Нідерландах та мав доставити в Київ. А виявили її серед речей у багажному відділенні. Знахідку вилучили та склали протокол про порушення митних правил. 21 грудня відкрили автомобільний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі, який став четвертим пунктом пропуску, який працює за процедурою спільного контролю українських та польських прикордонників і митників. Він розрахований на легкові автомобілі, автобуси та вантажний транспорт вагою до 3,5 тонн. Відкриття цього пункту пропуску дає змогу розвантажити інші напрямки руху на кордоні та швидше і комфортніше перетнути кордон. Прикордонники разом з правоохоронцями ліквідували канал незаконного переправлення осіб за кордон. Вони з'ясували, що двоє жителів Закарпаття підшукували охочих незаконно виїхати з України через інтернет та знайомих. За 7-8 тисяч доларів вони супроводжували своїх клієнтів, обіцяли забрати з визначеного місця, довозили в прикордоння, розселяли і надалі планували переведення через кордон. Наразі їм загрожує кримінальна відповідальність. Традиційно у цей період року на кордоні людно, і така ситуація зберігатиметься ще деякий час.
Пасажиропотік перед різдвяними святами збільшився, тому прогнозуємо збільшення пасажиропотоку перед новорічними святами, а також після. У зв'язку з тим, що прямує багато подорожуючих, які перетинають державний кордон з метою відвідування своїх родин, а також з особистих потреб. Рекомендуємо подорожуючому перед своєю подорожю відвідувати нашу сторінку у Фейсбуці Західного регіонального управління для уточнення стану черги на державному кордоні.
Інформація щодо стану завантаженості у пунктах пропуску оновлюється кожні 3 години, додала прикордонниця.
Ми не фіксуємо збільшення перевезення заборонених товарів та вантажів у новорічно-різдвяні свята, оскільки воно залишається статистично на тому самому рівні.
Підбиваючи підсумки цього року, орієнтовно 14 мільйонів людей перетнули державний кордон, а також понад 3 мільйони автівок проїхали через пункти пропуску на Львівщині.
Щодо паспортної роботи, прикордонниками 7-го прикордонно-карпатського загону виявлено понад 900 осіб з підробленими документами, понад 800 недійсних документів та 120 осіб без документів, які дають право на перетин державного кордону України. Щодо оглядової роботи, в пунктах пропуску виявлено понад 1000 випадків товарів на суму понад 36 мільйонів гривень, які переміщилися з приховання від прикордонного митного контролю, та наркотичних психотропних речовин понад 21 кілограм таких засобів.
Додамо, що ситуація з наведеними незаконними діями не перевищує показники у порівнянні з минулим роком. Ситуація на кордоні контрольована.
Чого побажаєте собі і українцям у наступному році?
Напевно, миру побажаю, спокою і щоб всі повернулись, наші хлопці.
Ну, всі бажають миру, але треба знайти всім себе, і все буде добре.
Напевно, миру найбільше. Ну, це все побажання всім. І закінчення війни.
Здоров'я і перемоги, а що більше?
Ну, щоб був порядок в нас в країні. Бо без того порядку ми не переможемо.
Сімейного блага, сімейного благополуччя. Хочу побажати всім українцям, щоб збулися всі їхні мрії. Всього їм найкращого.
А ще?
Саме перше. Ну і всім здоров'я, то саме головне. А остальне все буде.
Посада моя гранатометчик, ну і так же само водій цієї жаби, як ми його називаємо. <laughs> Жаба, дракон, хто як хоче називає. Прийшов добровільно. Так як більшість хлопців, які йшли. Там не було нічого, треба лише тільки була мотивація у нас. 22-го попали на Старичі, попали під обстріл, ну і після того зі Старичів перевели нас на мости. І от попали ми в прикордонники, так і дотепер. Пам'ятаю, я приїхав за кордону якраз і в суботу мав виїжджати. Ну і почалися обстріли, я недалеко живу аеродрому.
Ну, почалися обстріли, там 10 кілометрів від до мене, і досить було чути, що це почалося. Ну, паніка, як завжди, тож відомо. Всі ви знаєте, пам'ятаєте, як це було. Ну, було невесело. За кордон не поїхав і після того зразу ж добровільно пішов один раз, військкомат не прийняли, другий раз, третій, ну, потім прийняли. Та, ну, я думаю, так більшість в той час так і йшли. Цієї нашої жаби перший раз то ми сіли, я сів, зараз вам точно скажу, навіть може у квітні. Ми побачили так же само в інтернеті, що хлопці ганяють на таких баги. У нас були випадки такі, що були хлопці поранені, важко поранені, і не було як їх вивезти. То ми просили другі підрозділи, щоб вивезли їх на квадроциклах. Бо як такі більші важкі машини, то не могли туди доїхати. Ну і ми вирішили з хлопцями от купити собі таку машинку, таку багі. Спеціально брали її лише для евакуації, вона як більше призначена для евакуації. Ну, але як показав досвід, що можна не тільки робити евакуацію, але і довозити БК, продукти, провізію, будь-що, воду, все-все. Ну, і так же само було багато випадків. От тепер останнім часом ми були на Вовчанську, Вовчанський напрямок. Ну, і хлопці просто не могли доїхати не на позиції, не з позицій. Так же само ні довести ні БК, нічого взагалі. Ну, так просили інші підрозділи, які стояли суміжні поряд з нами, просили інші підрозділи, щоб допомогти їм. Ну, так же само в нашої бригади, з якою ми стояли, була ідентична багі, ну, були близнюки. Ну і ми розвозили всюди, де можна було доїхати, де виїхати, де заїхати. Вивозили людей, завозили людей. Так само, навіть от ці прості елементарні продукти довести, то так же само. Ну, ні.
Він активно себе показав у Вовчанську.
Так, Вовчанськ. Вовчанськ там іменно по лісах він. Ну, я не думаю, що він призначений так по місті, бо по місті то можна проїхати будь-якою машиною. Але от ліс, поле, ну, я вам скажу, що це от такого нам треба, такого звіра. Ну, правда, в болоті, <laughs> але це нічого. Головне життя і доїхати вчасно, коли потрібно. Ну, квадроцикл, я вам теж скажу, що він були такі в нас ділянки, тут, ну як, що потрібно було їхати під певним кутом. Ну, квадроцикл зносить в сторону, ну, а це йшов всюди. Ну, практично всюди. Ну, <laughs> я навіть не знаю, де він не проходив, але проходив всюди. Досить гарно, активно показав себе. А плюс, який був великий, в нас був один поранений.
Легко, правда, поранений, але все рівно його треба було доставити досить швидко, бо евакуація чекала на нього. І доїхати самим, можна сказати, класним позашляховиком треба було їхати 40 хвилин. А цією машиною ми доїжджали за 15 хвилин. Ну, велика різниця. Правда, цей поранений, що я його віз, він вже на точці евакуації, він казав, що мені не так було страшно підірватися, ну, коли міна взірвалася, як було страшно, що ти мене віз. <laughs> Ну, 15 хвилин і 40 хвилин, ну, то ж велика різниця, але час. Час. Побратима доставили вчасно, надали першу допомогу. Ну, все вийшло супер. Інші підрозділи так же само мають таку техніку. Вони навіть кладуть на них якісь там ДШК, ще щось. Вони виїжджають, відстрілялися, відходять. Ну, це мобільність, швидкість, мобільність. І тим більше, от, навіть заїхати під будь-яке дерево, от, навіть ці кущі, ну будь-де. Заїхати її так незамітно, бо вона не має форми. Це машина, ну, вона така, як неваляшка. <laughs> Ну, ви заїхали, її так незамітно. І так же само, я кажу, швидкість, маневреність.
А от евакуація поранених, скільки от людей можна зараз перевезти?
Три чоловіка легко може перевезти. Там дві носілки, одні носілки ложаться збоку, один легкий 300-й можна положити ззаді і одного так же само тут. Ну, три чоловіка, один важкий. В загальному може сісти тут медик, один, який буде надавати важкому 300 допомогу, і один легкий 300 ззаді. То я спілкувався навіть з чоловіком, який виробляє ці баги. Це тато з сином виробляє, батько його атовець, правда, звільнений. Ну, і вони от почали виробляти ці баги. І я кажу, з ними спілкувався, що всі, всі в захваті від такої машини. Ну, багатофункціональна. Просто можна заїхати непомітно дуже швидко і так же само вискочити непомітно.
Тобто вона ще й досить тиха, так?
Досить тиха, так. Ну, досить тиха, маневрена, ну, швидка. Я кажу, її так незамітно. От, просто. Вона така гарненька машинка. <laughs> Ну так, хлопці, правда, використовують, ну, я вам скажу, що навіть досить хороші мотори, вони іномарочні, там від Volkswagen, від Audi. Ну, досить серйозні дизельні машини, ці мотори. Ну, приганяють їм з-за кордону, відомо. Ну, а все остальне вони збирають тут. Ну, 1,9, якщо ця машина важить 750 кг, а поставити мотор, який тягне 3 тони, то я думаю, що тут відчувається, що вона просто взлітає з-під себе, вона летить. І так же само кажу, вона от по болоті вона, ну, проходить, пролітає. Ну, найбільша мрія, я думаю, що вона у нас загальна одна, щоб закінчилась війна. Дома дружина, двоє синів.
Ну, як найскорше повернутися додому, так як всі. Відпочивати з дружиною, не знаю, десь поїхати з дітьми. Навіть от просто на рибалку, у мене син старший любить рибачити. Ну, і от коли ми купляли цю машину, він каже, та, ви, головне, її там не пошкодьте, щоб ми потім поїхали до неї на рибалку. Я кажу, все, поїдемо. <laughs> Просто на рибалку сісти, посидіти з дітьми. Ну, 3 роки війни вже все надоїло, як ви всі знаєте. Всі замучені і хоче кожен до сім'ї.